Як перетворити зірок в команду в зірку, от для мене це він був цим уроком, натхненням. І е, потім, коли я став міністром, ну, послом, коли, коротше, я сам став начальником і почав кимось керувати, е, я завжди, точніше, не так, е, коли я не був начальником, а я був просто в команді гравцем, я завжди керувався, він, він мені допомагав е, себе вписувати в командну гру, тобто придушувати его, вчитися грати з іншими, віддавати паси, а не забивати голи. І саме в цей період я навчився завдяки йому, власне, навчився ловити кайф від віддавання пасів або зриву чужої атаки, а не від забивання голів. Бо коли ми граємо в футбол, всі хочуть бути нападниками, правильно? І я на ранній стадії зрозумів, що не це головне. Головне, щоб перемагала в складних таких іграх, як міжнародні відносини, головне, щоб перемагала команда, а не ти особисто. А потім, коли я вже став начальником, то е, ці, ця філософія, яка вже вкорінилася в мене, вона мені допомагала створювати ефективні команди.